Ромео, я відчуваю, що бачу тебе востаннє, що востаннє розвіваю твоє неслухняне волосся, що востаннє вдивляюсь в глибину твоїх замислених синіх очей. Мабуть, я маю щось сказати, проте я не знаю, що говорити в такі моменти. Гірковато щасливе «кохаю» спиниться на кінчиках зачерствілих вуст і поволі розтане глухонімого колообігу думок. Насправді, мені так важко зрозуміти, що таке любов. Любов – це епопея нашої відвертості, яка змушує жити і водночас зарікатись життя. Вона полонить мене твоїм зворушливим силуетом, пронизує наскрізь заощадженою ніжністю. Вона приведе до берегів строкатих профанацій, людяності і змушує забувати про все. Знаєш, це так легко забувати, але мені здається, що наодинці з тобою я знайшла себе, не черству ляльку за маскою байдужості, а справжню людину, людину, яка відкрила свою сутність. Я зрозуміла, що хочу щодня прокидатись від дотику твоїх вій, хочу всміхатись сонцю, яке блукатиме терасою нашого будинку. Хочу відчувати, як легковажний вітер цілуватиме наші сліди, а через багато років, коли моє волосся перепаде сивиною, хочу так же трепетно голубити твої згорблені, але все ще мужні плечі. Проте ти підеш.